В даному відео поговоримо про основні фінансові ринки. Це відео стане особливо корисним для тих, хто тільки розпочинає свій шлях у сфері трейдингу, так як розуміння того, як працюють фінансові ринки, є ключовим аспектом для успішної торгівлі в майбутньому. У цьому матеріалі ми детально розглянемо основні принципи функціонування ринків, їхню структуру та механізми, що впливають на цінові рухи. Основні види фінансових ринків. Один з найбільш популярних ринків – це Forex ринок. Включає в себе торгівлю валютами, валютними парами. Фондовий ринок. Акції, облігації, індекси. Ринок металів, золото, срібло, платина і криптовалютний ринок, криптовалюти. Для кожного ринку існують дві найважливіші характеристики – це ліквідність і волатильність. Розуміння цих характеристик є надважливим для успішної роботи на будь-якому ринку. Головним інструментом є ліквідність. Від об'єму ліквідності залежить, наскільки легко, швидко можна купити або продати актив без значного впливу на його ціну. Це важливий показник для всіх типів ринків – валютного, фондового, ринку металів чи криптовалютного. Ліквідність є ключовим аспектом, який впливає на ефективність та стабільність будь-якого з ринків. Це, в свою чергу, допомагає стабілізувати ціни та зменшити волатильність. Ліквідність, простими словами, це кількість. Чим більше певного активу перебуває на ринку, тим він ліквідніший. І тим менші скачки в ціні ми будемо бачити. Ціна буде більш плавно рухатись, так? А волатильність – це значні скачки ціни за короткий проміжок часу через відсутність ліквідності. Вам для стабільної торгівлі потрібні високоліквідні ринки, тому що ціна буде змінюватись плавно. Ви зможете спрогнозувати майбутні рухи більш точно при високоліквідних активах, що важко зробити при низьколіквідних. Є фактори, звичайно, на які ліквідність не впливає перед волатильністю. Це в основному вихід важливих економічних показників, значні політичні події. Но тут є один важливий аспект. Такі події ми можемо відслідковувати в економічному календарі, наприклад, Forex Factory або DailyFX. Вот. Механіка роботи фінансових ринків. Відмінності. Усі ринки в певній мірі працюють на базі алгоритму. Розпочнемо з криптовалютного ринку. Більшість криптовалют базується на блокчейні. Блокчейн, я думаю, більшість орієнтується, що це таке, так, і як він працює. Блокчейн – це цифрова база даних, що працює на алгоритмічному програмному забезпеченні.
Якщо коротко. Криптовалютний ринок є найменш ліквідним і найбільш маніпулятивним. Криптовалютний ринок менш регульований, на відміну від Форекс чи фондового. Це створює можливості для ринкових маніпуляцій, таких як памп, дамп. Думаю, кожен знає, розуміє так схеми, коли якусь там рандомну монету візьмемо, там якась монета бат, штучно так завишують ціну даної монети, а потім різко починають розпродавати весь об'єм. І таким чином створюючи памп, а потім дамп. Ринок криптовалют за своєю суттю децентралізований, але всі основні біржі працюють централізовано. Це, це означає, що хоча самі криптовалюти функціонують на децентралізованих блокчейн-технологіях, но платформи для їх торгівлі контролюються окремими компаніями. А криптовалютні біржі, такі як Binance, Coinbase, Bybit, Kraken, O K X, виступають посередниками, надаючи інфраструктуру для торгівлі, але і також тримають контроль і управління вашого депозиту у своїх руках. Тобто ваш депозит повністю контролюється біржею. Зараз появились там альтернативні підходи, такі як DeFi, децентралізовані фінанси, та DEX, децентралізовані біржі, але про це вже говорити не будемо, бо це буде дуже довго. Далі. Ринок Forex. Ринок Forex являється повністю децентралізованим через свою структуру і функціонування, на відміну від біржових ринків. Forex також має певний контроль і регулювання, і навіть більше, ніж Binance чи Bybit. Но децентралізований характер ринку Forex полягає у відсутності, у відсутності централізованого майданчика, місця для здійснення угод, на відміну від криптовалютних бірж. Forex – це міжнародний ринок обміну валют. Це означає, що торгівля валютами не здійснюється на одній центральній біржі. Торгівля на Форексі відбувається через глобальну мережу банків. Ми на ринку Форекс торгуємо на централізованих проп-компаніях, брокерах. Проп-компанії, як і криптовалютні біржі, підлягають перевіркам і регуляторним вимогам. Но тут є один найважливіший аспект. У проп-компаніях ви не ризикуєте власним капіталом. Від вас тільки потрібна сума на проходження челенджу. Тоді як для торгівлі на біржі, так, вам потрібен, потрібна достатня кількість депозиту для того, щоб ви могли торгувати, для того, щоб у вас був відчутний профіт. На ринку Форекс здійснюються фінансові операції, в яких беруть участь центральні банки різних країн. Ці операції включають купівлю та продаж іноземної валюти для регулювання національної економіки, впливу на обмінні курси та забезпечення стабільності. Ринок Форекс працює на базі алгоритмів, і маркетмейкерами на цьому ринку є виключно центральні банки країн, валюта якої обмінюється на ринку.
Центральні банки використовують свої резерви для купівлі та продажу національних валют, щоб забезпечити стабільність національної економіки. Так, далі. Ринок Форекс порівняно з криптовалютним ринком має просто колосальні об'єми торгів. Щоденний обсяг вимірюється в трильйонах доларів, і при обміні таких замовлень ці алгоритми автоматизовують процес е- обміну шляхом поділу загального об'єму на декілька менших угод. Це пізніше схематично наведемо приклад. Наприклад, загальний об'єм триста мільйонів доларів розділити на двісті угод по півтора мільйона і виконують їх в певних часових періодах для того, щоб мінімізувати ціновий дисбаланс, тобто звести до мінімуму вплив на ціну в момент, коли на ринку недостатня кількість контрагентів для проведення операцій. Простими словами, алгоритми – це автоматизовані торгові програми, призначені для купівлі або продажу заздалегідь визначеної суми певної валюти банком. Фондовий ринок за своєю природою не є децентралізованим. Основні ринки цінних паперів, індексів, такі як NYSE, Нью-Йоркська фондова біржа, ну, я думаю, більшість її знає, чи NASDAQ так само, є централізованими торговими платформами. Це, це означає, що всі угоди проводяться через конкретні біржі, які виконують роль посередників. Фондовий ринок також активно використовує алгоритмічну торгівлю. Алгоритми тут допомагають оптимізувати великі замовлення і знижувати транзакційні витрати. Це дозволяє великим інституціональним інвесторам, таким як пенсійні фонди, хедж-фонди, комерційні банки, ефективніше керувати своїми портфелями. І добре, і останній ринок у нас ринок металів. Ринок металів має як централізовані, так і децентралізовані аспекти. Торгівля багатьма металами здійснюється на великих централізованих біржах, таких як Лондонська біржа металів, чи, наприклад, Нью-Йоркська товарна біржа COMEX. Це теж дуже достатньо популярна біржа. Но частина торгівлі металами відбувається поза централізованими біржами, на позабіржовому ринку O T C. Це коли учасники можуть укладати індивідуальні угоди безпосередньо один з одним через певні електронні платформи. Централізований ринок металів також активно використовує алгоритмічну торгівлю з такою ціллю, як і фондовий ринок. Ну, в принципі, так коротко це буде все. Далі давайте перейдемо до, до, до розділу Market Maker.
Як ви вже зрозуміли, мабуть, що головним учасником кожного з ринків являється маркетмейкер. Маркетмейкери являються головними на ринку, так би сказати, шефами ринку. Немає значення, який це ринок. Той, хто має найбільший вплив на ринок, той, хто має вплив на його ціну, той і являється маркетмейкером. Тільки на відміну від криптовалютного ринку, на інших ринках ми знаємо і розуміємо, хто має вплив на ціну і як працює алгоритм дій. Що не скажеш про, крип... про криптовалютний ринок, коли маркетмейкером може стати будь-хто і штучно впливати на ціну. Отже, давайте е, підіб'ємо підсумок. На ринку Forex маркетмейкерами являються центральні банки. Виключно центральні банки, не путайте з комерційними банками. Фондовий ринок, ринок металів, маркетмейкери – це хедж-фонди, великі пенсійні фонди, фінансові установи, такі як комерційні банки, наприклад. Криптовалютний ринок маркетмейкерами можуть бути як самі біржі, так і учасники ринку з великим об'ємом депозиту. І задача кожного маркетмейкера будь-якого з ринків одна – це накопичення ліквідності, скажімо так, у вузькому діапазоні, і після того, як буде достатня кількості ліквідності, активувати стоп-лоси тих учасників. Зараз я вам коротко, простими словами постараюсь пояснити, схематично це відобразити. Ось як взагалі влаштована цінова доставка. Я впевнений, що більшість цього не розуміють, що більшість вважають, що все залежить від попиту і пропозиції, тобто від тиску і від тиску покупців і продавців, в яку сторону більше попиту чи пропозиції, в таку сторону буде рухатись ринок. Ну, це все міф. І зараз я вам поясню, що цінова доставка, що доставка ціни відбувається незалежно від попиту і пропозиції. Так як криптовалютний ринок найменш прив'язаний до алгоритмічної торгівлі, залишимо його в стороні. Поки що. Такі фінансові ринки, як Форекс, індексів акцій, максимально працюють на базі алгоритму. Приклад будемо наводити саме на них. Ні, хоча, знаєте, давайте приклад наведемо виключно на ринку Форекс, тому що між цими ринками також є певна відмінність. Ну, логіка одна і та сама, але для того, щоб не ускладнювати, не будемо змішувати в одне ціле. І наведемо приклад виключно на ринку Форекс. А якщо у вас виникнуть питання, то ви зможете задавати після перегляду відео в чаті. Отже, алгоритми маніпулюють ринком кожного дня і жодного тиску трейдери на купівлю чи продаж не мають. Покупці і продавці не являються маркетмейкером. Маркетмейкером являються центральні банки країн, валюта яких торгується на Форекс. Центральні банки виставляють котирування на валюту, а міжбанківські трейдера, тобто трейдера комерційних банків, хедж-фондів, пенсійних фондів, ретейл-трейдера, аналізують ринок так само, як і ми з вами, і купляють чи продають по курсу, який їм пропонує маркетмейкер, тобто центральний банк. І ніякий тиск покупців чи продавців не впливає На то, в яку сторону доставляється ціна. Навіть якщо в один момент в лонг зайдуть всі трейдера світу, вони не зможуть розвернути графік, якщо з алгоритмічної сторони доставка відбувається в шорт. Що я маю на увазі? Допустимо, що в даному діапазоні відкрили позиції в лонг <clears throat> усі трейдера світу з даної групи. Ось ці всі учасники в даному діапазоні відкрили лонгові позиції. Но для маркетмейкера, для центрального банку невигідно доставляти ціну в лонг. Для центрального банку вигідно ціну знизити, вигідно знизити курс. І незважаючи на те, що ось тут величезна маса відкрили свої позиції в лонг, маркетмейкер все рівно буде доставляти ціну в шорт до даних котирувань, тому що це для центрального банку вигідно. Це вигідно для їх політики. А ось ті всі інші трейдера, вони не мають ніякого впливу на курс, на котирування, які виставляє центральний банк. Отже, йдемо далі. Так, маємо групу трейдерів, учасників ринку. Це трейдери комерційних банків, хедж-фондів, пенсійних фондів, рітейл-трейдери. Тут ми маємо маркетмейкера. Еф ер ес, я думаю, знають всі таке, що це таке, що це Центральний банк США. Це буде маркетмейкер. І маркетмейкер дає завдання купити десять мільйонів євро по курсу один одинадцять за один євро. Ось це, це буде діапазон доставки ціни за один день, тільки це в рамках меншого таймфрейму для більшої деталізації. Тут сім нуль нуль запуск алгоритму. Ось це закриття дня, це середній курс. Отже, запускається алгоритм, починає торгуватися в даному діапазоні і закликаючи ось цих учасників ринку відкривати свої позиції. Тому що так, алгоритм не може зразу доставляти ціну вгору, бо тому що в даному діапазоні немає достатньої кількості учасників, а якщо ціна буде весь час рости, ну то тоді середній курс не вийде один одинадцять, а вийде один п'ять, один шість. І для того алгоритм буде білдити ліквідність, закликати усіх учасників у вузькому діапазоні. Одні учасники будуть відкривати позиції в шорт, інші учасники будуть відкривати позиції в лонг. Після цього, коли ось тут буде вже достатня кількість ліквідності, маркетмейкер виконує маніпуляцію вниз, активовуючи стоп-лоси даних учасників. Після цього ціна розвертається і активуються стоп-лоси учасників, які відкривали позиції в шорт.
Ось. Після цього так, алгоритм знову починає торгуватись ось в такому діапазоні, в більш вузькому, закликаючи тих самих учасників знову е, до певних дій, відкривати позиції. І знову все буде повторюватись. Одні будуть відкривати позиції в лонг, інші будуть відкривати позиції в шорт. І тут так само ми отримуємо маніпуляцію з однієї сторони, маніпуляцію з другої сторони, доставку вище і знову білдинг ліквідності. При накопиченні певної кількості ліквідності, певної кількості учасників, ось цих учасників, ми знову отримуємо маніпуляцію з однієї сторони, активацію стоп-лосів з протилежної сторони і тепер нюанс. У нас вже є там один, чотири, п'ять, допустимо так, в даному діапазоні сім мільйонів. Но для центрального банка потрібно десять мільйонів. І якщо центральний банк буде доставляти ціну е, вище, так, ну, то тоді не буде ось цей середній курс, не буде один одинадцять, а буде, наприклад, один дванадцять чи один тринадцять. І для того, щоб е, вийшов ось цей середній курс, для центрального банку потрібно опустити, знизити е, цінову доставку, тобто знизити курс. І так як у нас тенденція максимально лонгова, ось в цих всіх діапазонах певна група учасників відкривають лонгові позиції. Хтось заходить маркетом, хтось відкриває лімітним ордером. І, наприклад, допустимо, у нас є скупчення ось тут один мільйон ліквідності і тут два мільйони ліквідності. Це якраз не вистачає цих тих трьох мільйонів для того, щоб купити ось повний об'єм. І тоді алгоритм просто розвертає ціну і активовує стоп-лоси ось цих учасників, активовує стоп-лоси ось цих учасників, скупляє потрібний об'єм і у нас закривається день. Ось так буде у вас виглядати денна свіча. Тобто ось цей рух, цей діапазон, це є рух в рамках денного таймфрейму, тільки на більш меншому таймфреймі. А ось це буде денна свіча, одна свіча. Тобто це діапазон, в якому ціна торгувалася в середині дня. У вас є відкриття дня, мінімум дня, максимум дня і закриття дня. Дивіться, я наніс імітацію японських свічок на даний схематичний рисунок. Я думаю, що зараз ви візьмете для себе якусь корисну інформацію, особливо ті, хто розпочинає свою кар'єру трейдера.
Давайте по порядку. Значить, дана свіча, дана зелена свіча виступає для нас ордерблоком. Чому ордерблоком? Тому що після руху в лонг ми отримали поглинання даної свічі. Тобто блок ордерів — це свіча відкрита в протилежну сторону, і після чого ми отримуємо її поглинання. Но ми одразу отримуємо поглинання цих двох низхідних свічок, тобто ми отримуємо імпульсний, імпульсний рух в лонг. І даний ордерблок стає для нас брейкером. Ордерблок, який не дав реакції, стає брейкером. Так як маркетмейкер торгує, доставляє ціну власним об'ємом, маркетмейкер торгує без стоп-лосів. В даному діапазоні маркетмейкер відкрив маніпулятивну шортову позицію, після чого відразу була відкрита позиція в лонг, тобто дана позиція залишилась збитковою. І для того, щоб закрити дану позицію, маркетмейкер повинен відкоректувати рух шорт. Тобто ми зараз наблюдаємо ось так цих дві низхідні свічі. І в даному діапазоні маркетмейкер закриває свою збиткову позицію. Тут також ми наблюдаємо ціновий розрив, цінову неефективність, F V G. І маркетмейкер збалансовує даний, даний діапазон, закриває свою збиткову шортову позицію і продовжує рух вгору. І тут також ось цих дві низхідні свічі, тут також була відкрита шортова позиція маркетмейкером. І після чого ми бачимо збалансування також даного діапазону, тобто закриття збиткової шортової позиції. Тільки це вже у нас буде mitigation блок. А чому mitigation блок? Тому що брейкер блок повинен знімати ліквідність. У нас є даний блок, який дає імпульс на рейд ліквідності, після чого успішно е, ціна його поглинає. Тобто це брейкер. В даній ситуації ось ці, ось ця зелена свіча, яка потенційно може, може бути ордерблоком, якщо б ми отримали її поглинання. Ось так, вона би була ордерблоком. Но ми не отримали поглинання, так? Е-е- алгоритм збалансував дану неефективність і сформував рух в лонг. Тобто ця свіча, ось цих, ось цих дві низхідні свічі, вони не знімали ліквідності, вони не поглинали дану свічу. Тобто ці свічі просто змітігували е- збиткову позицію маркетмейкера. Но так як в даному діапазоні була відкрита також шортова позиція, То потрібно даний, даний діапазон збалансувати. І ось цим рухом маркетмейкер закриває свою збиткову позицію. Тільки це буде, вже у нас буде mitigation блок, тому що е, оцей імпульс, цей рух не знімав ліквідності, а брейкер блок повинен знімати ліквідність. Після цього у нас тут також залишилась відкрита збиткова позиція. І як ви бачите, після цього ми отримали рух імпульс вгору, але не було, у нас ціна не змітігувала, не дала мітігації даної зони. Тобто ця позиція так і залишилась збитковою. Но що ми бачимо далі? Після даного розвороту, так, даного реверсалу, ми отримуємо імпульс в шорт. І ми отримуємо даний рух в даний діапазон. І в даному діапазоні закривається збиткова позиція. Тобто ви не, ви не завжди будете бачити такі чіткі рухи, так? Якщо би у вас були такі чіткі рухи на графіку завжди, ну, це би трейдером міг бути кожен. Для того це потрібно усвідомлювати, це потрібно розуміти, що не кожен ордерблок буде отримувати тест, не кожна цінова неефективність буде отримувати тест. Тобто у нас ефективна цінова доставка буде в будь-якому випадку завжди. Тільки зараз ми отримали збалансування даного діапазону п'ятдесят відсотків плюс-мінус, так? Після чого ми ось тут маркет може продовжити шортовий рух, ребалансувати весь цей діапазон і тоді продовжити рух в лонг. Ну що, будемо тоді закінчувати на сьогодні. Якщо будуть, якщо виникнуть у когось питання, задавайте, не соромтесь. Наступного разу постараємось додати під дану ситуацію, синхронізувати з часом. Ось це вже буде на рівень складніше, ну але це час, це дуже і дуже важливий аспект у сфері трейдингу.